На другий день після Успіння Пресвятої Богородиці, 16 серпня, Православна церква відзначає Спас Нерукотворний. За легендою, князь Авгарь тяжко захворів і звернувся до Ісуса з проханням про зцілення. Оскільки сам не міг приїхати, Ісус надіслав йому полотно зі своїм образом, і воно принесло Авгарю одужання. Цей образ став нерукотворною святинею, символом божественної присутності та чудесної сили молитви.
Але в цей день, урочисто святкуючи після свято Успіння Пресвятої Богородиці, ми, віруючі нашого надніпрянського міста Кременчука і району, кожен рік, починаючи з 1992 року, виходимо на площу Перемоги. Бо саме там, в центрі площі Перемоги, височив цей монументальний Свято-Успенський кафедральний собор.
Площа Перемоги, яка колись називалася Соборною, зберігає пам'ять про підірваний німецькими військами у 1943 році Успенський собор. На його місці встановлено меморіальний комплекс пам'ятного хреста, який традиційно збирає віруючих на урочисті архієрейські богослужіння.
З 2019 року біля цього комплексу пам'ятного хреста відбуваються архірейські богослужіння. До нас приїжджає правлячий архірей, митрополит Федір. Він освячував цей комплекс, будучи ще єпископом. Служив з нами єпископом, служив архієпископом і тепер очолює ці богослужіння, будучи митрополитом Полтавським і Кременчуцьким.
Тож за доброю православною традицією, 16 серпня о 8 ранку на священному місці біля комплексу пам'ятного хреста відбудеться архієрейська літургія. Віряни зможуть взяти участь у богослужінні, помолитися, вклонитися святині та відчути духовну єдність з історією та всіма традиціями церкви.
Ми вивозимо це все церковне начиння, намагаємось більш комфортним і повноцінним зробити спільну молитву. Запрошую всіх на прекрасне урочисте архірейське богослужіння і бажаю, друзі, всім нам покровительства Матінки Божої і благословення Сина Божого і Господа нашого Ісуса Христа.
Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.